Вітаю вас на заключному дні нашого марафону. І сьогодні ми будемо займатися стретчингом і розтягувати наші м'язи, адже після кожного тренування і кожного комплексу тренувань це необхідно нашим м'язам. І почнемо. Стаємо ноги максимально широко і тягнемося в одну, в іншу, в одну і в іншу. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І залишилися в даній позиції, потягнулися плечиком в одну точку вниз і іншим. Знову цим плечиком і іншим. Ліве і праве. Лягли на спинку, на живіт. Охопили гомілкостопний суглоб і тягнемо на себе. Дихаємо, тягнемо, сильно-сильно тягнемо. Ви маєте відчувати, як тягне квадріцепс. Дихаємо. Поміняли ножку. Дихаємо. Відчуваємо, як тягне наш квадріцепс. Даємо нашим м'язам розслабитись, розтягнутись.
Охопили дві ножки і потягнулися. Тягнемось, дихаємо. Опустилися. І піднімаємося. І опустилися. Залишаємося в такій позиції і тягнемо коліно до тулуба. Потягнули, стараємося так, щоб наш таз не піднімався, а максимально високо так, щоб таз не був піднятим. Потягнули одну ногу, повернули і потягнули іншу ногу. Потягнули і тепер обидві ноги підтягнули до себе і сідаємо в жабці. Видихаємо. Це не дуже приємна вправа, але уявляємо, як наші кульшові суглоби відразу відчувають мобільність, як до наших зв'язок приливає кров, як ми розвантажуємо наші суглоби перенапружені, м'язи, як наше тіло потім відчує релакс. І розслабляємося, ноги стараються роз'їжджатися. Вдих, видих, ви все нижче і нижче. Максимально розслабилися. І з'єднали ножки. Покачались туди-сюди, з'єднали, покачалися. Ліва ножка попереду, права на коліні. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. І залишились.
Вдих і видих. І видих. Сіли на задню ніжку і потягнулися вперед. Максимально розслабляємо поперек, носочок тягнемо на себе, спинка максимально рівна. Дихаємо, насищаємо наші м'язи киснем. Чим правильніше ми дихаємо, тим краще і правильніше наші м'язи живляться киснем і краще постачається кров туди. Дихаємо, думаємо про приємне. Встали, поміняли ножку і пружинимо вперед, назад, вперед, назад, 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 вперед, назад. І залишилися. Вдих наверху і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Сіли на ножку і вперед нагнулись. Тягнемось. Поперек розвантажуємо. Гарно відчуваємо, як тягне нашу задню поверхню стегна, литку.
І повертаємося на коліна. Одна нога спереду, інша позаду. І потягнули на себе. Тягнемо, тягнемо квадріцепс. Рахуємо до 10. І поміняли ножку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер можна стоячи, можна на колінах. Потягнулися максимально в один бік. Дихаємо. І в інший. Рука, що на поясі, штовхаємо тулуб начебто, щоб тягнулось більше. І ще в сторону. І в іншу. І переходимо до ручок. Витягнули ручку вперед, потягнули на себе, від себе, на себе, від себе. І поміняли ручку на себе, тягнемо від себе, на себе, від себе. Охопили за лікоть і тягнемо до себе. Потягнулися. Думаємо про позитивне, налаштовуємо себе на гарний настрій. Вдих і видих. Міняємо.
Тягнемо до себе, розтягуємося, даємо нашому м'язу простір і видих. Сідаємо на сідниці. Одна нога зігнута, інша на підлозі. І тягнемося в бік. Максимально потягнулися в один бік, спинка рівна. І в інший бік. Потягнулись. І сіли. Ноги максимально розвели. Потягнулися до однієї ноги. Вас має тягнути ось тут. Тягнемося максимально з рівною спиною. Носочки на себе. Вдих і видих. І поміняли сторону. Тягнемось, дихаємо. Повернулися у вихідне положення. І тепер тягнемося вперед. Поставили ручки і кроками тягнемося вперед. І дихаємо вдих і видих. Стараємося на кожному вдиху і на видиху опуститися нижче.
І залишилися в максимально низькому положенні. Рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І встаємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Тепер сідаємо ноги разом і тягнемося. З рівною спиною не забуваємо. Рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З кожним диханням все нижче і нижче. 9, 10. Після цього стаємо, ручки в опорі, піднімаємо максимально догори ногу і тягнемося. Таз посилаємо назад. І вдих, і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Поставили ногу, тепер іншу. Тягнемо таз назад. Дихаємо. І повернулися у вихідне положення.
Далі ручки догори. Потягнули максимально догори. І плечі вниз. І догори. І плечі вниз. Догори. І вниз. І вниз. Далі вдих. І видих. Вдих. І видих. На цьому завершимо нашу розтяжку. Не забуваємо про те, що після кожного тренування краще її застосовувати. Якщо у нас було тренування на прес, ми розтягуємо м'язи пресу. Якщо у нас було тренування з акцентом на ноги, ми розтягуємо ноги. І взагалі розтяжка – це той елемент тренування, який не можна пропускати, адже коли ми тренуємося, ми завжди їх тримаємо в тонусі, тобто спазмуємо і навпаки прокачуємо. І коли ми після тренування робимо і не нехтуємо розтяжкою, то ми, виходить, наші м'язи, які спазмовані, розтягуємо, що покращує приток крові, і ми даємо їм змогу до росту і кращого пропрацювання. Тож це був останній день марафону. Я всім бажаю здорової спини, ніяких болей в вашому тілі. Не забувайте повторювати ці всі вправи один раз на 2 дні, і я впевнена, що ви будете в здоровому тілі. Гарного вам дня!